О, друже, братік, сестричка, слава Господу! Зараз зачитаю дуже потужне місце з Писання. Дослухай це відео до кінця. Це буде 2 Тимофія, перший розділ, я зачитаю з 5 віршика. «З цієї причини я нагадую тобі», говорить Господь до тебе, з цієї причини я нагадую тобі, друг мій, покликаний друг, званий друг, немає різниці, нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі, через покладання рук, щоб ти розігрівав Божого дара, який є у тобі, через покладання рук пастира, де ти колись каявся. Ти пам'ятаєш, друже мій? Згадай цей момент. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Бачиш, як говорить Павел? Бо не дав нам Бог духа страху, друже. В тебе є зараз цей дух, що ти не боїшся? Є в тебе зараз то, в чому ти навчений. І ти бачиш, але любові. Друже, написано, але любові. Не знання, не діла, не щось друге, але любові і здорового розуму. І цей розум Христів, який має в тобі возростати, друг мій. Чи дав тобі Господь духа страху? Ану зараз, друже, заглянь в своє серденько. Чи в тебе є страх? Друже, бо ж, чи ти отримав цього духа? Ти чуєш, Бог каже, не дав нам духа страху. Друже, якщо в тебе є страх, то може в тебе дух якийсь інший, друг мій дорогий. Я прошу тебе, заглянь зараз в своє серце. Але каже, здорового розуму. Тож не соромся звіщання Господа нашого, і ні мене, і ні його, і з Євангелією, бо то є велика сила. Не соромся звіщати Євангеліє, не соромся слова цього. Не соромся, бо це є велика сила, яка має в тобі возростати, друг мій дорогий. Це дуже велика сила. В Христі Ісусі дана тобі велика благодать, друже. Подивися, чи ти не відпав від цієї благодаті, друг мій. Ти знаєш, я дивлюся на багатьох християн. Я бачу багатьох християн. Але чому вони мають духа страху? Чому цей дух страху в них присутній? Чому люди починають спорити один з одним? Коли ми маємо, улюблені, розуміти один одного, даже не спілкуючись добре до кінця. Ми маємо відчувати, ми маємо розуміти цю ширину, цю глибину. Друзі, подивіться, чи у вас є то, що Ісус Христос помер на хресті, чи ти отримав лічно то, що Він дав для нас. Чи ти, може, маєш духа страху? Написано коротко і ясно. Бо не дав нам Бог духа страху, прекрасні. Тож проповідуємо слово, звіщання Євангелії. Це світло, яке в тобі Господь запалив, не гаси його. І ти не можеш його сховати під посудину, де би ти не був, де би не було. Друг мій дорогий, не відпадай від благодаті, бо ти від діл ти сам не зробиш нічого. Ця благодать – це подарок. Це велика сила, яка внутрі в тебе воює, завойовує всі твої пожадливості. Ти сам нічого не можеш. Тобі всього-навсього треба тримати мисль, вірити в Ісуса Христа, Йти за Христом і тримати цю благодать, цінити цією благодаттю, яка прийшла до тебе. Якщо ти відпав від благодаті, то ти, друже, не можеш возростати. В тебе немає Духа Ісуса Христа. Це говорить Слово Боже. Бо не дав нам Бог духа страху, прекрасні мої. Це дух, який не боїться звіщати Євангеліє. Це дух, який йде вперед і ніколи не озирається, друг мій. Це все через любов будується. Я бажаю тобі, щоб ти зараз заглянув в своє серце, на якому ти рівні духовному знаходишся. І я бажаю тобі, щоб ти виростав, щоб ти отримав цю благодать. Благодать прийми, і все, тобі більше нічого не треба. Ти сам не зможеш пройти цей земний шлях без Духа Святого. Дух Святий – це є благодать для нас. Нехай тебе Бог благословить сьогодні і постійно, щоб ти розігрівав цього дара, який даний тобі, друже. Євангелія, знаєш, Євангелія була написана кров'ю, друже, кров'ю. Люди вмирали, люди писали. Павло зі слізьми писав Слово Боже. Люди вмирали на хресті. Вона передалася до нас, друже, великою страданнями, кровою написана, друже. А ти сьогодні будеш стидатися своєї матері, звіщати Євангелію, чи може когось будеш встидатися, чи може тобі хтось там щось скаже на тебе, да, обідеться на тебе, Боже, не дай Бог на тебе обідяться сьогодні, да? З друзі сьогодні потеряєш. Друже мій дорогий, Євангелія кров'ю написана. Нехай ця сила не тіряється, друже мій, щоб безсилим хрест не став. Чи не соромно може тобі славити Бога без сили від тіла? Коли апостол Павел плакав, коли апостол Павел хотів, щоб ця Євангелія була сила передана, друже, сила, а не буква. Чи тобі не встидно зараз? Чи мені не встидно, якщо я буду мовчати? Я на себе дивлюся, я для себе проповідую. Чи мені не встидно мовчати? Мені встидно, тому що я люблю Господа Ісуса Христа. І я понімаю, як вона написана. Євангелія написана дуже тяжким трудом, дана нам, тобі дана. Щоб ти мав спасіння і щоб ти звіщав цю Євангелію, друже, а не сидів і мовчав. Роби шаг вперед. Бог любить тих, які роблять шаг туди, куди не бачать. І Він буде благословляти і проводити тих своїх діток. Він укріпить тебе. Не переживай, навіть якщо ти впав, вставай і відкривай другі двері. В других дверях будеш мати перемогу. Нехай тебе Бог благословить. Амінь.